Всем привет, с вами Golden. Э, Сегодня мы делаем обзор э, модов на Industrial Craft э, два. Э, Мы будем, э, как вам, як вам сказати, будемо робити обзор на э, квант, на всі прилади на Майн... е, цього Industrial мода. Е, у мене тут смартфон стоїть, тому я не знаю, чомусь не можу стрибати, але якби я міг показати вам, то покажу. Це є оновлений, я можу ще вам показати такий простий. Так. Вулкан. Добре, починаємо е, це. Так. Такий от один. Як ви бачите, ця броня, е, вона повністю е, заповняє оці сердечка, і ми не можемо в ній умерти, поки вона не розрядиться. Вона розряджається, ну, швидко, але потрібно якийсь мати шолом або заряджати. Ми в ній можемо стрибати, швидко бігати. Зараз я дійду е, до якогось е, рівного місця і покажу вам, як швидко бігати. Ну, ви самі бачите вже. І в, і в воді ми швидко теж бігаємо. У мене підвисає. О, дивіться, фіолетові дерева. Так, чого ти не бігаєш? Е, тут, е, як ви бачите, у ній неможливо вмерти. Е, тому, м, але вона розряджається, коли е, її майже неможливо вмерти. Коли е, вона повністю розрядиться, вона втратить свій захист і ви почнете помалу вмирати. Ну, е, як ви бачите, цей е, так. Тепер зробимо. М, покажу вам е, так. Всякі прилади. От панелька. Зараз я знайду ще от, алмазна пиль. Тут дуже багато крафтингів. Е, я не хочу вам все це показувати, це буде нудно, не знаю. Е, так. От просто е, ставите панельку. Видите, енергія йде, ламаєте знизу блок. І от, ну, почекайте, я скручу музику. Е, підійдете до якогось е, от, от, о, чекайте, це не то. Е, так. Е,